Трохи змінимо тему. У Роттердамі відбулось 59-те засідання Європейської платформи регуляторних органів. Дві ключові сесії стосувались питань медіаграмотності та виборів, а також впровадження штучного інтелекту у діяльність національних медіарегуляторів. Україну у Нідерландах представляла голова Національної ради з питань телебачення і радіомовлення Ольга ГЕРАСИМ'ЮК. Про деталі розпитаємо наживо. Пані Олю, вітаємо вас.
Добрий вечір, колеги. Добрий вечір.
Коли Україна зараз під такою екзистенційною загрозою, будемо ми виживати чи не будемо, і питання штучного інтелекту зараз може видаватися трохи далеким. Про що йшлося, які небезпеки? От я бачу по вашій реакції, які небезпеки нам несе ШІ?
Почну з того, що ми будемо виживати. Давайте так говорити. Щодо штучного інтелекту, він абсолютно не те, що недалекий, він тут біля нас, він весь час з нами. І штучний інтелект – це не якісь далекі там романи, фентезі і таке інше. Штучний інтелект – це ось вибір, це технології, це щоденне наше спілкування з нашими гаджетами, це те, що ми вважаємо, що ми самостійно вибираємо, насправді за нас постійно вибирає наш телефон, в якому ми шукаємо новини, кіно, з ким спілкуватися, кому вірити. Це цифрові платформи, цифрова реальність, це все тут. Штучний інтелект поряд з нами. Коли ми тут обговорювали сьогодні із колегами про те, які загрози, але й які позитиви є у нашій роботі з штучним інтелектом, то, очевидно, теж треба це розділяти, тому що штучний інтелект, наприклад, і для нас, медійників, також важливий. Завдяки йому можна спрощувати дуже багато процесів, щоб глядач швидше отримував і якіснішу інформацію, але так само він і сьогодні внесе загрози, і це зрозуміло сьогодні, знаєте, в цьому світові ще більше, тому що сьогодні у світі велика кількість виборів, це не стосується нашої країни, але десятки виборів, які змусили всіх наших партнерів подивитися, що відбувається у інформаційному просторі, які маніпуляції, які втручання, які технології використовуються. І саме тому сьогодні мені було дуже важливо, окрім того, щоб поговорити, як використовувати штучний інтелект для регулювання нашого простору, поговорити якраз про те, що відбувається сьогодні, перед якими загрозами стоїть весь світ, вся Європа, тому що упродовж останніх, наприклад, 3 місяців ми в Україні зафіксували новий етап інформаційної війни Російської Федерації, яка втручається у супутниковий сигнал українських теле- і радіосигналів. І чому це сьогодні стало таким откровенням для європейців, які не отримують достатньо інформації, між іншим, про те, що відбувається в Україні, так? Тому що, знову ж таки, через те, що дуже багато в цифрових ресурсах маніпуляцій і неповної інформації про те, що відбувається у нас. І ось про ці втручання я говорила, тому що оператори атакованих супутників, через які наш глядач також нещодавно дивився, включивши телевізор, раптом побачив там російських ведучих і був заскочений цим. Так? Це якраз те, що відбувається у європейському просторі, тому що атаковані супутники перебувають під юрисдикцією Франції та Люксембурга. І саме туди сигнал росіяни послали із-під Москви. І я про це розповіла колегам, вони всі були дуже насторожені, тому що це стосується, в принципі, уже ведення війни в інформаційному просторі європейському через космос, розумієте? А до мене підійшли колеги з Польщі і сказали, що вони також нещодавно були атаковані. Ми відчули це із території Підмосков'я, тому що наші колеги-оператори про це нам повідомили, зафіксували, а поляки з Калінінграда. І говоривши про це, я заполучила дуже серйозну підтримку від наших колег, тому що дуже багато хто попросив цю точну інформацію. Якраз буквально вчора ми отримали і відповідь від європейського супутника, до якого ми звернулися щодо цього. І це Євтелсат, так званий. І вони підтвердили нам нашу цю інформацію, і ми тепер разом будемо атакувати росіян в сенсі, що, ясна річ, що їм скільки не кажи, що вони порушують міжнародні правила, переступають всі мислимі домовленості, вони все одно будуть це робити, але ми для цього повинні створити таку коаліцію країн, які би опиралися цьому. Ось це було дуже важливо проговорити на цій зустрічі. Ну, а штучний інтелект, колеги, ми повинні пам'ятати, що За штучним інтелектом стоять люди. Ми не можемо ставити запитання, тому ж там, ну, у нас багато зараз є таких можливостей, так, поставити запитання штучному інтелекту і отримати від нього якусь рекомендацію, якісь поради. Це не можна робити, <laughs> тому що штучний інтелект не може відповідати на наші питання. Він штучний інтелект, але в принципі за ним стоять люди. І коли ми у медіа використовуємо його для того, щоб там створювати якийсь контент, чи там часом навіть у нас ведучі з'являються, які виявляються не живими людьми, так, а коментатори, а створені інтелектом. Наш глядач і наш слухач повинен знати, що це створено штучним інтелектом. Ну, а нам з вами не можна користуватися, як я вже сказала, тою інформацією, яку ми звідти отримуємо, для того, щоб подавати її людям як перевірену і якісну. Тому що за цими даними ми повинні стежити і ми повинні тричі перевірити, чи це можна взагалі людям повідомляти. Ну, словом, ми дуже багато цікавого обговорили з колегами, а найголовніше, що отакі зустрічі лицем до лиця, вони, як сказали самі європейці, надзвичайно важливі, тому що вони справді отримують дозовану інформацію про те, що відбувається. І навіть, ви знаєте, коли я повідомила про нещодавні атаки на Харків, про знищення найбільшого видавничого дому, це було новиною для дуже багатьох європейців. Вони були шоковані. І я зрозуміла, говорячи з людьми там, наскільки важливо нам більше про себе повідомляти, щоб зараз багато хто говорить, що від нас втомилися. Не втомилися, від нас. Нас всі дуже підтримують. Я не зустріла жодної людини на цій зустрічі, яка би була байдужою. Всі передавали вітання. Якраз, до речі, в день, коли ми відзначали День журналіста, передавали і співчуття всім нашим колегам, які втратили друзів, колег на фронті і під час виконання наших професійних обов'язків. Але це надзвичайно важливо говорити із партнерами. Сьогодні всі дуже насторожені цими випадами Росії. А і ще раз підкреслю, що якраз дуже сильно відчуває кожна країна, де відбуваються вибори, ось ці впливи, тому ця розмова, вони дуже відкриті до таких розмов.
Ну, до речі, зараз вибори в Європарламент відбуваються, в деяких державах проходять дні тиші, коли про політику говорити не можна, але так чи інакше під час ось цієї передвиборчої кампанії ціла низка країн відчували на собі діяльність росіян.
Ну, ось приблизно так.
І тут доводиться говорити не лише про штучний інтелект, але і про їхню гібридну діяльність, правда? Тема, яка теж підіймалася, ви теж про це сказали на початку, це медіаграмотність. Яким чином виглядала ця дискусія? Тому що, окрім того, що нам пропонує штучний інтелект або будь-яке джерело масової інформації, навіть якщо це створено людьми, тут має бути ще й критичне мислення і ось цей такий класичний інтелект, якщо хочете, коли людина має елементарно відсепаровувати, що є правдою, що ні. Наскільки це є виклик ідентичний для нас і для них?
Сьогодні ми всі на рівних перед цією загрозою. Якраз про це і говорилося, тому що тут справа справді не лише у тому, що там створює штучний інтелект у цих обставинах, а якраз те, про що ми якраз я на початку говорила, оці спроби вкинути дезінформацію, маніпулювати. І не лише, до речі, через радіо і телебачення. Я говорила про те, що ось і наші колеги з Франції дали таку інформацію, що майже 600 лінків, які ведуть до російських пропагандистських ресурсів, сьогодні присутні у інформаційному просторі Європи. Я говорила ще й про те, що ми сьогодні повинні перевірити, наскільки ретельно виконуються санкції, накладені Європейським Союзом на російську пропаганду, через те, що ті 600 лінків, про які я розповіла, це продовження діяльності пропагандистів, які сьогодні особливо лютують. І саме тому наші колеги так мало знають ситуацію, що отримують саме ось цю історію із російських великих, невеликих сайтиків, які виникли після того, як заборонили там кілька великих ресурсів пропагандистських російських. І медіаграмотність сьогодні виступає на перше місце. Ми сьогодні повинні не тільки нашому глядачеві розповідати, як критично ставитись, як перевіряти кожне слово, яке почули і чи прочитали, чи побачили по телевізору. Ми повинні ще сьогодні говорити і між собою, журналістам, щоб ми не ловилися на новини, які під виглядом там якихось західних або зовсім нібито таких ну, нейтральних ресурсів, щоб ми не ловилися на поширення російської інформації, пропагандистської, маніпулятивної, яка туди вкидається. Тому сьогодні медіаграмотність – це номер один. Говорили і про те, як це і на рівні школи, як журналісти, до речі, мають також ходити і навчати дітей, старших людей, як сприймати інформацію, як її перевіряти. Але передовсім ми повинні дбати про те, щоб та інформація, яку ми, вибачте, я так весь час кажу ми, бо я відчуваю себе журналісткою все ще, як журналістський цех подає інформацію, це також з цього треба починати, яка вона має бути, наскільки її треба 100 разів перевірити, не поспішаючи за, знаєте, цими цифрами, які можна отримати через якийсь голосний заголовок, через якусь гостру фразу, щоб на тебе звернули увагу. Тому що це сьогодні справді така пастка. І, до речі, ви праві, це абсолютно не тільки про нас, про українське суспільство, це сьогодні весь світ з цим зіткнувся. І саме тому такі були дуже серйозні розмови про те, як ми одне одному повинні допомогти в цих обставинах. Безперечно, в першу чергу, як ми повинні зруйнувати цю страшну імперію, яка загрожує сьогодні у всьому світу. Скрізь, і на фронті, і в інформаційному просторі, тому що там теж війна точиться.
Коли говорять про штучний інтелект, Україна штовхується з цим. Кілька разів росіяни намагалися показати відео і президента, і Валерія Залужного, які, ну, картинка нібито їхня, а рот говорить щось абсолютно там про якусь капітуляцію чи ще щось.
Ну так.
Чи говорили про те, як отут оце можна подолати, як, крім медіаграмотності, коли людина теж має аналізувати і думати, що вона бачить, і вірити чи не вірити цьому, як цьому перешкодити і завадити?
Ну, бачите, так серйозно розвиваються технології, що ми повинні розуміти, що це є речі, які не можна побороти, так? Тому що ну, ми не можемо заборонити там вітер, так? Не можемо заборонити рух розвитку ось таких технологій, діпфейки і створення за допомогою технологій ось таких відео. Це знову ж таки роз'яснення, знову ж таки наша робота медійна. Ми, до речі, в Національній раді разом із Міністерством цифрової інформації розробили такі спеціальні спеціальні рекомендації, роз'яснення для медіа, як користуватися, як штучним інтелектом в першу чергу для користі, а з іншого боку, як нам протистояти цьому, що протиставляти цьому. Ми повинні дуже багато робити зусиль для того, щоб досягти аудиторії в той час, коли це стається, не кидатися поширювати це, бо в нас же ж ті випадки ж постійно, правда, з'являється такий фейк, і ми все це бачимо в наших українських ресурсах. А потім ми вибачаємося, потім ми кажемо, що це була помилка, але вже все, вже горобчик вилетів, так? Тому нам, як не крути, а ми повертаємося знову ж таки до того, що це має бути дуже серйозний факт-чекінг, перевірка. Побачили це відео, треба 300 разів його нам, в першу чергу, журналістам, медійникам, перевірити, що це, звідки воно прийшло. І потім вже виходити в ефір з певним коментарем, розповідати людям, тому що ми не можемо заборонити людям користуватися навіть тим самим Telegram, так, якщо він настільки поширений. Ми взагалі не можемо забороняти користуватися чимось, але ми повинні бути поряд із нашою аудиторією і пояснювати це. Тому що вибачення, я ще раз скажу, уже потім, постфактум, воно вже нічого не дає, вже вкинули, вже воно працює. Таких фактів дуже багато. І, до речі, якщо вже щось сталося, і всі кинулися це коментувати, там витоки інформації якоїсь фальшивої, незрозуміло, з якою метою вони були. Ми пам'ятаємо ці речі, нещодавно було, пригадуєте, із Рівненського воєнкомату. До речі, ну а що було потім, після того, як ми всі зрозуміли, що це було все не просто так? Чи налагодилася робота там, звідки пішов, наприклад, воєнком на фронт? Навіщо це було? Медіа мовчать. Треба до кінця проходити цей шлях, до кінця роз'яснювати людям, що відбулося. І, відповідно, як не крути, ми не можемо, я ж кажу, припинити рух прогресу. Так, прогрес завжди, що будь-який винахід – це і плюс, і мінус. Тому треба про це пам'ятати.
І тут наша відповідальність робиться ще глибшою і ще важливішою.
Ну, я думаю, що якраз от і таким підсумком, якщо хочете, резюме цілої нашої розмови, і буде це слово «відповідальність». Це те, що точно не притаманне, знаєте, штучному інтелекту чи будь-кому.
В першу чергу.
Тут якраз йдеться про нас з вами та як журналістів, але через кому, це теж важливо, і аудиторії, тобто людей, які так само мають мати цю відповідальність.
Тільки людське.
Говоримо про це прямо цим людям з екрану. Дякуємо вам за те, що знайшли час, за таке ретельне пояснення.
Дякую.
Та Ольга ГЕРАСИМ'ЮК, нагадаю, голова Національної ради з питань телебачення і радіомовлення та голова Національного комітету України програм ЮНЕСКО «Інформація для всіх». Щойно з нами у ефірі.